Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Зараз початок травня, закінчує цвісти яблуня, перецвіла вишня і черешня, і тим самим починають активно літати найбільші шкідники ягід та яблук, вишнева муха та яблуневі плодожерки. Я дуже обмежено використовую хімію в саду, поряд з тим використовую різні пастки, які допомагають спіймати шкідників саду. Вишнева муха активно летить на жовтий колір, тому на висоті півтора метра з сонячного боку я чіпляю таку кришечку від лотка, змащену нетоксичним клеєм від мурах. В минулому сезоні проводив підрахунок, на таку кришечку прилипло вісімнадцять вишневих мух. Також я використовую ось таку пастку. Про неї і про її виготовлення є окреме відео, посилання в куточку. Там варення, яке заброджує, випаровується і приваблює вишневих мух та плодожерок. Такі можна чіпляти і на яблуні, і на вишні, і на черешні. Але сьогодні я вам покажу професійні пастки, які я придбав для того, щоб випробувати у своєму саду. Фірма, яка виробляє, знаходиться в Дніпрі. Кому цікаво, залишу опис. Це пастка для вишневої мухи. Це великий аркуш жовтого паперу з нанесеним липким шаром, але відрізняється наявністю ось такого диспенсера, в якій є аромат, що приваблює вишневу муху. Ось так виглядає ця мушка. Насправді вона два-три міліметри, дуже дрібненька і ледь-ледь її можна розрізнити від чуть більше дрозофіла. Значить, це почеплю поряд своїми на черешню. Крім того, я замовив, значить, там такі дротики для кріплення. Це пастка так само з липким шаром. Звичайні картонки, але до них додаються ці диспенсери з феромонами, з тими ароматами, які приваблюють тих чи інших комах. Замовляв я яблуневу плодожерку, східну плодожерку і персикову плодожерку. Ось так виглядає у зібраному стані феромонна пастка. Цупкий картон, зверху ламінований. Два тоненькі дротики. Як буде поводити себе на вітрі, ще не знаю, потім розкажу. Тут є, можна писати дату, кількість. Усередині оце диспенсер, такий гумовий корочок з запахом, який подобається східній плодожерці. Липкий папір.
до якого вона має прилипати. Такі феромонні пастки використовуються у професійних садах з метою моніторингу льоту комах. І тільки тоді, коли літ найактивніший, тоді проводять хімічні обробки. Ми ж, дачники, бризкаємо тоді, оприскуємо дерева тоді, коли у нас є час і натхнення, що не є зовсім правильно. Чим плюс таких пасток? В чому плюс? В тому, що кілька пасток на сад може виловити більшу частину шкідників і не буде потреби часто обробляти дерева хімічними препаратами. Ну, я на це надіюся. Вартість такої пастки трішки більше ста гривень. Чи сто шістнадцять, ну щось трішки більше разом з феромоном. Ефективності не знаю. Купив вперше. Скільки для саду? Ну, купив по одному на декілька видів плодожерок. Чи багато це? Ну, враховуючи вартість хімічних препаратів і кількість необхідних обробок, то думаю, що не дуже дорого. Пройшло вісімнадцять годин з моменту прикріплення пасток. Дивіться, я жахнувся. Це результат роботи пастки по східній плодожерці. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. двадцять чотири комахи. На цю яблуню я почепив феромон з ароматом для яблуневої плодожерки. Тих комах поки не видно. Є дві, якихось три мушки, але це не плодожерки. Друга пастка із східною плодожеркою. Дивіться, що робиться. Ось такий результат її роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І з того боку один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять плодожерок менш ніж за добу на одну пастку. А це результат роботи феромону проти сливової плодожерки. Вона висить на сливці. Раз, два, десять, десь чотирнадцять також особин. Персикова плодожерка поки не прилетіла, може й добре.
Ну, а це результат роботи пастки для вишневих мух. Але це не вишнева муха, тобто це якась комаха, яку я ще не знаю. У вишневої мухи рябенькі крильця, тут її поки ще немає. Феромон чіпляється у зіп-пакеті, напевно, в ньому є отвори маленькі, але чути його аж сюди. Не, не схоже ні на що, якийсь такий хімічний запах. Так що висновок робити самим, боріться за урожай, успіхів і щедрих врожаїв.